Birds and people are living together in seemingly perfect harmony, until one day a young man catches fire. This is Phoenix.
Ну що, ми зараз будемо на самій красивій місцині дистанції. Зараз покажу. Насправді гарно.
Again, in a corner, you're surrounded, no defenders. Whoa, you, you've hit your fury and kept it in.
Він каже, біжимо, а потім хай попробують обігнати в лісі нахуй.
Ну та так і є. В тому і вся суть.
Ще треба, щоб співаки співали.
А постав його на землю, хай походить.
Він не він уже зварений, синок.
Ну хай походить.
Він не ходить вже.
Ходить.
Не ходить, він готовий. Це вже можна його їсти.
Like a phoenix, you burst in a fire, burn a thirst and desire. You transform right up in a flash. You spread your wings and rise from the ashes. Phoenix, you burst in a fire, burn a thirst and desire. You transform right up in a flash.
Візьму зараз е, цей double cheese меню.
А Юра їсть Макдональдс?
Його знає, може нюхати.
А в когось є гроші на карті? А ні, в мене мало дуже.
Всі морознулись, я
Сплата у вас одна тисяча шістсот
Боже, у нас нема стільки грошей.
Дякую.
Нам ще треба газом заправити. Тримай діпу.
Ні.
Спробуй, які вони на смак.
Пивко. Серий.
Два метри має, ні?
Що, борщовик?
Да.
Ти що гониш? Та три? Я два маю, блядь.
Дерева, да.
Може, тебе машина має півтора, ти подивись, блядь. Пальма.
Мама, я в Дубаях, блядь.
Як настрій, Сергій?
Я в Дубаях. Мама, мама, я в Дубаях.
Перед стартом. Дубай?
Та, зараз п'ємо пиво та йдемо спати.
Файно. Диви, які троянди.
Та диви, яка ялинка тут, збоку там гори, то річка тече. Сонце тече.
Зранку буде гарний вигляд.
Та, та.
Ну що, ми забрали стартові пакети і поселилися в містечку біля Сколе, вісім кілометрів. Називається воно Дубаї. Історія така, що власник сам поставив знак і назвав його Дубаї. Власник той, в якого ми орендуємо житло. І будемо збиратись лягати спати. Хтось п'є пиво, то така розминка вечірня, а хтось просто лягає спати.
Що завтра треба буде бігти швидко на початку.
Перші чотири кілометри.
Да. А потім вже може.
Ну та там, та там і, блядь, перші чотири кілометри не сильно обженеш, блядь. Когось.
Ну я би біг в перших рядах, просто щоб не обганяти нікого.
Ну, да, да. У нас така тактика і буде. Ми типу.
Він каже, біжимо, а потім хай попробують обігнати в лісі, нахуй.
<laughs> Ну та так і є, в тому і вся суть.
Ну, перший хуярить, а потім хай їбуться, хай гуляють.
Я кажу, я, а я буду другим, хто буде стояти і хай їбуться, і хай йдуть на вдвох, блядь. Може, можеш приєднатись до нас.
Так, ну що, треба підготуватися. Хлопці п'ють пиво. Я зберуся на завтра на дистанцію. Я з собою взяв лише два роктангеля гушних і маю один ізотонік, який розбавлю. Це буде вся моя енергія на цілу дистанцію. Насправді дистанція невелика, цього буде більш чим достатньо, але сьогодні підготуюся, поскладаю все спорядження, щоб завтра зранку подовше поспати, тільки поснідати і піти на дистанцію. Тому таке.
Ну що, сьогодні у нас е, день Ікс, змагальний день, і Паша повіз Юру на дистанцію. Він біжить довшу дистанцію, тридцять кілометрів, і відповідно треба було раніше встати, в нього восьмій, о восьмій старт, у нас старт в дев'ять тридцять. Відповідно, Сірий пішов... Що є?
Маєш якусь каву?
Маю!
Готовий срати.
Та там на старту насправді туалет є. Там туалет і камери схову є, чуваки.
Мабуть. Так, приспічило, да.
Камери схову.
Слії таблетки на п'яту годину.
А сольові таблетки на стартові. Просто, розумієш?
А ми так будемо ще бігати, да?
Сольові таблетки.
То я не беру сумку з собою.
Що?
Так, ну що ми а, йдемо на стартове.
Йдемо срати на стартовому. Йдемо насираємо на стартовому і додому.
Які години послали?
А, клас. Е, то що, йдемо на стартове? Віддамо ще нашим стартові номери. Е, підемо, зробимо розминку. Павло, скільки буде розминки?
Е, п'ять кілометрів.
п'ять кілометрів? Ні, то Павло буде бігати п'ять кілометрів. <laughs> Тому таке. Насправді на вулиці е, доволі прохолодно. Можна було вдівати щось потепліше, але зараз будемо розігрівати. Що там, хлопці, розминку бігаємо?
Блядь, часу, блядь.
Що?
Concrete jungle never sleeps. Another day, same old creeps. Gotta move, gotta breathe. Gotta break free, I believe. System overload, mind about to explode. Time to unload.
Run, run, run from the noise. Run, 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 make your choice. Run, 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 hear my voice.
Тяжко щось сказати, так як я включаюсь після сорокового, а то тільки шостий, <clears throat> то ще я поки не готовий.
System overload, mind about to explode.
Цікаве відчуття, що коли ти відчуваєш, що тебе доганяють, горку починаєш не трусити, а бігти. Ну що, ми зараз будемо на самій красивій місцині дистанції. Зараз покажу. Насправді гарно. п'ятдесят п'ять хвилин.
System overload, mind about to explode. Time to unload. Run, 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 run from the noise. Run, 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 make your choice. Run, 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 hear my voice. Run. They say conform, fall in line, but I'm a rebel out of time.
Так, участок, на якому пора прибавляти. Ідуть спуск. Зараз буде спуск. Принаймні він вже пішов. І буде такий інтенсивний. Десь два-три кілометри. Відповідно, відповідно, це участок, на якому треба прибавити. Бо вже орієнтовно шістсот метрів набору позаду. Відповідно, десь дев'ять кілометрів. Тому треба давати швидкості.
No surrender, no decline. Gotta leave this all behind.
Насправді, дуже тяжко далась мені перша частина. Ой, я дуже змерз і розігрівся орієнтовно на п'ятому кілометрі. О, куртка. Можна було накинути, кому холодно. Відповідно, зараз можна вже бігти. Та й таке.
Run, run, run from the noise. Run, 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 make your choice. Run, run,
Чому я вдіваю окуляри на таку дистанцію? Бо коли ось такі участки, де багато гілок, гарно захищає очі, і ти швидко адаптуєшся, не закриваєш очі і можеш бігти.
Біжу по тих хащах і прямо кайфую. Ось це, від чого я отримую задоволення. Це рух в невідомому напрямку, в тишині, на природі. Ти змагаєшся тільки самим собою. І це, напевно, насправді саме цікаве. Бо ти не знаєш, наскільки швидко за тобою, за тобою біжать, і ти не знаєш, наскільки далеко попереду. Ти вчишся тримати свій темп, рухати зі своєю швидкістю, не давати на дистанції зразу максимум. А це задоволення. Так от я би, думаю, що порекомендував цю дистанцію всім, хто починає бігати. Просто включити в її свій тренувальний план, або просто піти побігати, навіть пройти як трек-маршрут. Дуже красивий, різні участки, як і є різкі сильні схили, так і повільні. Можна навчитись бігати спуски. І багато різного покриття від гілок слизьких до каміння великого, на якому треба трохи балансувати, не занадто великого, не горганські камені, але достатньо, щоб потренувати свою витривалість. І, певно, сюди. Достатньо, щоб потренувати свою витривалість і зрозуміти, що тебе чекає попереду, бо бувають складніші участки на більших дистанцій. Це прям топ проста дистанція, ще й треки. Так. Мед, чай, два. І, значить, спуск по ґрунтовій. Компенсовую я витрати часу на наборах, бо прям дуже мені було тяжко. Пульс дуже довго спускався. Не мушу тут підбавити. Ще буде одна, одна гірка з набором і все. Через воду, так?
І річечка, річечка. Так, ну що, фінішних два кілометри вниз. Лямки ледве запхав. Окуляри зняв. Буде зараз вдіти. Так, мені здалося, що дівчинка на ка пе, волонтерка сказала, що я одинадцятий. Ціль було попасти в десятку. Один мене обігнав. Останні два фінішних кілометри. Палки підводять, вилітають. Треба підбавити. Подобається мені бігти за тим, хто бігає. Ну, майже по чотири нуль п'ять на спуску. Хороший темп. Думаю, що десь кілометр до кінця. Насправді, я би ще біг і біг. Почую, що гарно розігрітий, що можна потрошки буде підбавляти. Ай, клас. Обожнюю я це. Що, Сергій? Як?
Файно.
А Павла обігнав?
Та, блядь, на, на першому КМ, блядь.
<laughs> Серйозно?
Та він не стягував, він зразу.
Ні? Сказав все?
Ні, ну, ну, типа, він дуже повільно тут піднімався зразу. Я думаю, я за ним біжу. Я думаю, ні, ні, ніхуя, я можу, типа, дати. Я поки здолав і...
<laughs> Павла не видно.
У мене один.
три години двадцять сім хвилин. Павло рухається. <laughs> Як емоції?
Супер! Дуже.
Ох, Павло давав. Павло, бля!
Павло, ходи, блядь!
Аптечку дав нести чи ні?
Блядь, ходи!
Аптечку нести? <laughs>
Їжа не ходить.
А я...
Вітання, Роман.
Вітання, як ти?
Тяжко, але бігло.
Але біглось. Файно.
Ти як пробіг? Ще треба, щоб співаки співали.
Такі традиції.
Обманули Галю, забрали з собою. Ой ти, Галю, Галя молодая.
Сірий навіть після пива в шоці.
Е, так, ну коротке заключення сьогоднішнього забігу – це шістнадцять кілометрів. Е, я пробіг його за годину сорок сім, дванадцятим е, по списку. Е, насправді перший е, участок десь кілометрів шість мені давався доволі складно. Е, я ніяк не міг розігрітися, було дуже мені холодно. І я поки дав собі раду, то вже було пізно дуже набирати, але я дуже гарно кайфанув на спуску. І кожному бажаю пробігти таку дистанцію, тому що вона, я би сказав, бігова, на ній можна потренуватися, навіть не в якийсь там змагальний період, а просто самому пробігти її, потренуватися і отримати задоволення. Я чудово відпочив, я чудово потренувався, зрозумів, де мої слабкі сторони, розігріваюся тільки після сорока кілометрів, а біг всього шістнадцять, тому я думаю, що наступного разу буде краще. Ви підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, і ми будемо знімати для вас багато чудового контенту, робити щось цікавіше, динамічніше і обіймати вас.